Вітаю вас, дорогі друзі! Мир вам в Ісусі Христі! Хочу поділитися деякими думками з Божого Слова, живого і діяльного Слова, яке так потрібне для кожного із нас, в якому є життя, яке дає мир, спокій, радість людському серцю, яке дає надію. Хочу поділитися роздумами про П'ятидесятницю. Друзі, це надзвичайно важлива і актуальна тема вчення про хрещення Святим Духом, про силу Святого Духа для Церкви Христової. Це одна із фундаментальних істин Євангелії, тому ми так багато приділяємо для неї уваги. І сьогодні саме про це мої роздуми. Книга Дії святих апостолів, перший розділ з 6 по 8 вірші. А вони, тобто апостоли, зійшовшись, питали Його, Ісуса Христа, і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А Він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі. Цей текст описує діалог, який відбувся в Ісуса Христа з Його учнями перед тим, як Він мав їх залишити, вознестися, давав їм останні настанови, останні поради, говорив про хрещення Святим Духом, яке вони мають отримати через декілька днів, але вони не готові були ще до кінця усвідомити, зрозуміти цю істину, прийняти те, що говорив Ісус Христос. Їх цікавили інші питання, так як і нас, і з вами іноді цікавить зовсім не те, що важливе в очах Господніх і що Він хоче до нас донести як надзвичайно важливі і цінні речі. Коли Він говорив їм ці духовні істини, вони почали його питати про царство, якого вони очікували і хотіли, щоб він його відбудував у Єрусалимі, щоб вони були десь близько біля нього у цьому царстві. І вони питали про той час, коли це буде. Може, це вже в цей час ти це робиш.
Але відповідь Ісуса Христа, вона була доволі категоричною і такою, яка, надіюсь, що привела їх до певного правильного розуміння ситуації. Він каже, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Сьогодні, у наш час, у світлі останніх подій в Україні і світі, так часто серед християн, серед різних проповідників, вчителів, блогерів і так далі, піднімається питання апокаліптичних пророцтв. Нерідко ми зустрічаємо людей, які навіть визначають дату так званого кінця світу, приходу Христа і так далі, і тому подібне. Набагато більше про це стали говорити, ніж говорили раніше. І, на мою думку, це часто дуже і дуже перебільшено. Цьому придається дуже багато значення припущень, які часто не відповідають реальності і не співпадають із Божим Словом. Ісус каже, не ваша справа знати час і добу. Перед тим Господь говорив своїм учням, що про цей день не знає ніхто, ні ангели, ні навіть Син, а тільки Отець Небесний. І тому Він зорієнтовує своїх учнів тоді і нас, своїх послідовників сьогодні, і говорить про те, якою є наша справа, яким є наш уділ і наша відповідальність. В Бога є певна стратегія, певна програма для церкви, і вона дуже простенькими словами викладена в цьому тексті Писання. Ісус каже, ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете. В Єрусалимі, тобто в тому місці, де ви знаходитесь в першу чергу, а далі в усій Юдеї, тобто в тій провінції, в тій місцевості, де ви живете, а далі в сусідній, в Самарії і аж до останнього краю землі. Ця програма Ісуса є актуальна для нас, християн, які живуть у 21 столітті. І це те, чим ми маємо найбільше перейматися сьогодні. Дбати про те, щоби нам бути наповненими силою Святого Духа, щоби нам мати цю силу для того, щоби бути свідками Ісуса, і нести Євангеліє Христове всіма можливими методами і засобами. Скрізь, де тільки ми маємо таку можливість, це відповідальність кожного із нас. Це те, що доручив Ісус безпосередньо для церкви і для кожного християнина особисто. Тому я бажаю Божої благодаті, Божої сили для нас із вами. Бажаю, щоб ми мали правильне розуміння волі Божої відносно нас, відносно нашого життя, щоб ми отримали те, що обіцяв Господь, отримали Його силу і використовували її для служіння Христу і Царству Божому. Будьте благословені!